Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Максиме, добрий день. Найперше по результату, по грі, чи задоволені, що побачили і по сьогоднішньому поєдинку?
Так як розвивалася гра і так як проходив поєдинок, то, чесно, я задоволений результатом. Я не можу сказати, що ми сьогодні втратили два очка, ми знайшли одне, тому що ми відігрувались. Що мене розчарувало в сьогоднішній грі, це оцей стандарт, коли ми пропустили. Я його не зрозумів, я його не бачу, я взагалі не розумію, як ми його пропустили. Знову ж таки, заміна, ну, чесно кажучи, Буряк, <laughs> не знаю, забив він той м'яч, не забив, там Ременяк, Буряк, ну, в якійсь мірі це спрацювало. Янчак, Вільховий, ну, не підсилили гру. І навіть Янчак, я від нього чекав більшого в цій грі. Вільховий якось трошки важко вийшов, там мені говорять, що з-під нього гол забили. Тобто я би навіть заміни не робив, чесно кажучи, так, як сьогодні грали. Тобто вони просто були вимушені, хтось там втомився, хтось після травми. А в загальному за характер, за те, як проявили бійцівські якості, за те, що хотіли, я пишаюся, чесно, задоволений. Я реально сьогодні з настроєм іду додому і скажу, що я бачу, що в цієї команди, цього клубу є майбутнє, і будемо готуватися до весняної частини чемпіонату. Ви ж розумієте, я кожне інтерв'ю кажу: залишитись, зберегтися, укріпитися в першій лізі. 12 турів попереду, 12 фіналів, і я впевнений, що в цієї команди все буде гаразд.
Дякую, щасливо. Добрий день. Найперше, чи задоволені ви результатом та грою сьогоднішнього поєдинку?
Сьогодні гра була дуже важка. Ми налаштовували команду тільки на перемогу, тому що друга половина, скажімо так, завершаюча часть сезону, вона в нас йде безпрограшна серія. Ми хотіли перемогти в цьому матчі, але ми чітко розуміли, що «Фенікс» – це команда дуже непроста, тому що у першому турі ми теж зіграли в нічию 0-0, що в них дуже хороша оборона, незважаючи на те, що останні матчі вони робили дуже багато помилок, пропускали багато голів, але ми знали, що це буде дуже непроста ситуація, і ви знаєте, як дуже важливо налаштувати команду психологічно, щоб хлопці були на футбольному полі не якимись мріями в відпустці. І я хочу належне віддати головному тренеру Андерсону Рібейро, він майстер мотивації, він майстер організації. Також хлопці, вони сьогодні виходили і показували своєю грою, що вони хочуть перемогти. Тим є той епізод, коли ми в кінці матчу забили м'яч зі стандарту. У нас в цьому сезоні не завжди виходило забивати зі стандартів, але це ми відпрацьовували, тренували і нарешті ми це змогли зробити. Але «Фенікс» команда з характером, тренер головний теж з характером.
Ви всі його знаєте, коли він ще виступав на позиції нападника і зараз на позиції тренера, що він така непоступлива людина, і це видно в його команді, що вони, скажімо так, пішли відігратися, в них це зрештою вийшло. І в якоїсь міри, можливо, закономірно, можливо, ми мали трішки більше шансів і моментів, особливо у другому таймі, щоб все ж таки подвоїти перевагу і з більш комфортним рахунком виграти. Але сталося, як сталося, приймаємо цей результат і, ну, з таким трішки засмученим, можливо, настроєм виходимо у відпустку, але будемо працювати та покращувати свою гру.
Дякую, щасливо.
Дякую. До побачення.
До побачення.
VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.